Крок назад зробіть, будь ласка, щоб всі просто. Шановні колеги, всі готові? Камери готові?
Секунду.
Можете крок, будь ласка, назад, щоб всі влізли.
Давайте круг поширше зробимо, друзі.
От, щоб всі нормально.
Поширше круг зробіть.
Oleh Tyahnybok. Дивіться, будь ласка, в центр, на камеру.
Коло поширше зробіть.
Намагаємось.
Щойно, щойно відбулося е, мій допит як свідка. Ем, перед тим, як розпочався допит, я заздалегідь е, передав слідчому усі пояснення по тій справі, які я письмово наперед оформив. Е, ну і відповідно е, все це було запротокольовано, е, все це я підписав і отримав е, повістку е, ще раз прийти до слідчого на восьме число. Під час допиту стало відомо про страшну трагедію, що в лікарні помер четвертий нацгвардієць. Це величезна трагедія, співчуття родині. По тих питаннях, які мені задавав слідчий, можна зробити певні висновки. Це моя суб'єктивна думка, певної упередженості і е, політичного замовлення цієї справи. Тобто питання стосувалися в основному, якби таким чином формулювалися, що звинувачувалася Свобода, але про дії, неправомірні дії представників правоохоронних органів, ну, звісно, що там взагалі не йшлося. Так само це вже в коридорах цього головного управління я довідався, що оголошена підозра Ігору Швайці і Юрію Сиротюку. Які подальші дії слідчих по відношенню до цих моїх побратимів будуть, чи це зразу буде суд, арешт, чи ні, чи вони далі будуть е, в якості свідка, ну, наразі мені невідомо. Нічого не інкримінують, поки що це був, я так розумію, ну, я ж не знаю, за підозру я не можу сказати, що інкримінують, оскільки це тільки по чутках інформація. Що стосується мене, це було близько тридцяти запитань, на які я попередньо дав письмове пояснення. Там немає ніякого, ніякої інкримінації е, щодо мене, там просто були запитання в рамках ведення слідства.
Тобто ви проходите як свідок і на восьме число викликаєтесь як свідок.
Наразі я проходжу як свідок, е, пропонували на дев'яте число викликати, але я попросив, щоб дев'ятого числа дали можливість мені поїхати на похорони. Будемо ховати в Чернігові одного з наших побратимів, який загинув під Іловайськом.
Відповідно, ми домовилися зі слідчими і погодили це, що допит відбудеться на день раніше, восьмого числа.
Якщо це не таємниця слідства, можете озвучити хоча б кілька питань, які вам ставили?
Пане Олеже,
Ну, це є все-таки таємниця слідства, і слідчий мене неодноразово про це попереджав. Ми є законослухняні громадяни, але приблизно ви собі можете здогадуватися і розуміти, про що йдеться. Я не можу сказати, що е, слідчі е, себе поводили якось неправомірно. Е, в присутності моїй, в присутності адвокатів все було згідно закону. Лишень е, сформулюю чисто свою суб'єктивну думку, що е, формулювання е, запитань, які були до мене, вони е, були, їх можна трактувати як вже політично упередженими. Тобто я вже для себе приблизно, я вже для себе приблизно, е, як то кажуть, внутрішньо маю підтвердження тої картини, е, яку ми підозрювали е, до того часу.
Пане Олеже, ви намагалися заспокоїти натовп під час
Пане Олеже, Швайц.
Пане Олеже, а як ви самі е, свої дії е, під Верховною Радою тридцять першого серпня кваліфікуєте самі? Що ви робили під Верховною Радою тридцять першого серпня?
тридцять першого серпня під Верховною Радою України ми протестували проти зрадницьких дій українського парламенту.
Конкретно ви. Ми бачили, що ви, е, та, що ви е, там стояли біля нацгвардійців, якого
Конкретно, коли почалося протистояння?
Конкретно ви, якщо ви бачили, ви бачили, де я стояв, і ви бачили, що я робив. І ви, напевно, бачили, що щонайменше трьох нацгвардійців, які опинилися в руках розлюченого натовпу, мені вдалося витягнути і вивести їх за межі мітингу і направити їх до їхніх командирів.
Ви відчуваєте, що загибель нацгвардійців лежить на ВО «Свобода», зокрема, як на одному з організаторів мітингу?
Я... Загибель нацгвардійців – це є повна відповідальність теперішньої влади, яка спровокувала подібні протистояння, і правоохоронних органів, які не зуміли, на превеликий жаль, унеможливити подібні провокації. Ви знаєте, я в політиці не перший рік. Я більше двадцяти років в публічній політиці і в вуличній політиці. І дуже добре знаю, як себе поводять спецслужби, якщо вони хочуть унеможливити провокації. Я не на одному мітингу був присутній і не один мітинг я організовував. І я вам хочу сказати, що коли владі це потрібно, і коли влада хоче, щоб не було ніяких провокацій, і розуміє атмосферу і ситуацію, по-перше, влада політично себе правильно поводить, не провокуючи подібні речі, коли є градус в суспільстві надзвичайно великий протистояння. По-друге, коли навіть відбуваються подібні заходи, завжди роблять профілактичні кроки, починаючи з того, що завжди перевіряють автобуси, Хто їде, що їде, завжди перевіряють людей. Завжди перед тим представники Служби безпеки зустрічаються з обласними керівниками і попереджають їх, і проводять відповідну роботу. І навіть під час проведення е, цих заходів, е, я як людина досвідчена, знаєте, коли заспокоївся? Коли е, наші керівники обласних організацій, які були присутні на тому мітингу, почали мені доповідати про присутність великої кількості працівників е, Служби безпеки України серед натовпу. І розуміючи, що в цивільному є представники українських спецслужб, я, наприклад, для себе розумів, що жодних провокацій бути не може. Бо саме їхня функція якраз і полягає в тому, щоб попередити подібні провокації. Крім того, ви прекрасно знаєте, що на цьому мітингу були присутні не тільки представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але й багато інших представників політичних сил і громадських організацій, і ніхто вже не застрахований від того, що на подібні масові акції, на подібні масові заходи можуть приходити абсолютно ліві люди. Тому е, вся відповідальність за смерті нещасних хлопців-нацгвардійців, за якими ми дуже сумуємо і направду щиро співчуваємо їхнім родинам, лежить на теперішній владі, яка загралася в політичні ігрища, яка потребувала крові для того, щоб прикрити свої зловживання. Бо зараз ніхто вже не говорить про те, яку біду нам може принести ухвалена Конституція України. Зараз ніхто не говорить про те, що в парламенті реально створена ширка, проти якої патріотичне українське суспільство однозначно би виступало. Зараз, звісно, що увага суспільства зосереджена на трагічних подіях, які відбулися тридцять першого серпня, і цих наслідків, і наслідків цих трагічних подій. Тому е, в першу чергу повинна відповідати ця влада. І коли мене запитують, чи відчуваю я відповідальність, я вам дійсно можу сказати, що моя відповідальність перед українською громадою і українським суспільством якраз полягає в тому, що такі як Аваков і багато інших, які разом зі мною стояли на Майдані, вони сьогодні є при владі і сьогодні чинять оті неправомірні антиукраїнські дії. От за це я несу відповідальність перед українською громадою.
Скажіть, чи має пан Гуменюк відношення до
Швайці та Сиротюку оголосили підозру, що інкримінують конкретно?
Я, на жаль, не можу вам цього сказати, бо не володію цією інформацією. Можливо, вам треба їх дочекатися і е, ви отримаєте від них е, відповіді. Це лише, я так розумію, інформацію, яку передали адвокати нашим адвокатам.
Від адвокатів.
Е, відповідно, ми просто констатуємо факт, що е, після допиту Швайці і Сиротюку була оголошена підозра.
Скажіть, чи має пан Гуменюк якесь відношення до Свободи чи МАФ?
Гуменюк – боєць міліцейського підрозділу батальйону особливого призначення «Січ». І ви, очевидно, що знаєте, і це напевно, що знав Аваков, що будь-який військовослужбовець чи будь-який працівник Міністерства внутрішніх справ, він не може бути членом не те що «Свободи», а й будь-якої іншої політичної сили. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є не тільки партія, не тільки політична партія, яка має фіксоване членство, яка має розгалужені осередки по Україні. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є певне, скажімо так, свободівське націоналістичне середовище, в яке входять різні громадські організації, жіночі, молодіжні організації, тематичні організації і просто, ну, активні люди, прихильники, симпатики. Власне, е- якраз Гуменюк, е- він був в тому навколо свободівському середовищі до моменту, як півтора роки тому назад він е- добровольцем пішов служити у батальйон «Січ». Е- він став одним з перших, як з'ясувалося, добровольцем цього батальйону. І протягом е- дев'яти місяців, наскільки мені не зраджує пам'ять, він перебував е, безпосередньо на передовій, в пісках, причому без ротації. Ну, але з моменту, коли він став бійцем батальйону офіційно, він припинив, ну, скажімо, навіть будь-які юридичні стосунки з «Свободою», як і це роблять інші наші партійці, які сьогодні служать в Збройних силах України в складі добровольчих батальйонів, Міністерства внутрішніх справ і Нацгвардії. А таких, до речі, в нас є тисячу людей. І, власне, ці люди, вони де-факто, юридично, вони є позапартійними людьми, хоча ті, хто демобілізовуються, вони повертають своє членство у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Гуменюк партійного посвідчення не мав. Він був членом, ну і, напевно, залишається членом громадської організації «Сокіл». Ну от, власне, така історія.
А чи можете назвати прізвище слідчого, який проводив допит?
Мене, мій допит проводив е, слідчий не той, який був вказаний е, на повістці, повістці, яку я прочитав в інтернеті, а заступник е, начальника управління, як т, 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 т,
Татков. Татков.
е, Юрій, пан Юрій Татков.
Про загиблого ще одного бійця, якого ви сказали, як його звуть, хто знаєте інформацію?
Я не знаю, це представник Генеральної прокуратури, який був присутній е, під час допиту, він повідомив цю, цю трагічну цю трагічну інформацію.
Можна, будь ласка, таке питання? чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року під час вашого ж мітингу була фактично така ж ситуація під Верховною Радою, були і шашки, і побиті були міліціонери, не було лише бойової гранати. І тому не було трьох жертв, а, таких трьох смертей. Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте таке співпадіння, що ваші радикальні, скажімо, доволі акції, от вони, на них трапляються такі ситуації?
Я вважаю, що в, якраз ви мені задали запитання про чотирнадцяте жовтня, і тут прослідковується, ну, скажімо, певна подібність. Подібність якраз полягала в тому, що чотирнадцятого жовтня, це було напередодні виборів, Авакову, як міністру внутрішніх справ, який представляє іншу політичну силу, разом з цією політичною силою, Народним фронтом, було вигідно компрометувати Свободу. І, відповідно, ви пам'ятаєте, що сталося після подій чотирнадцятого жовтня. Було затримано близько п'ятдесяти підозрюваних в безчинствах, але нарешті Аваков урочисто заявив, що один з тих підозрюваних є сином члена Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, відповідно, всі звинувачення і суспільний настрій почали розкручуватися проти «Свободи». Ну, скажімо, це є така е, тактика інформаційної війни проти своїх політичних опонентів. Ситуація, яка відбулася цього разу, вона один в один е, нагадує цю історію. Коли затримували, затримали підозрюваного, ви ж знаєте, суть не в тому, чи він зараз, чи він там був в «Свободі, чи не був в «Свободі». Він міліціонер. Відповідно, не був, не мав бути можливості членом якоїсь політичної партії. Суть в тому, що перше, що від нього вимагали, коли його затримали, про що свідчив сам Гуменюк, щоб він признався, що він є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це значить, що це, звісно, що було слідчим вигідно. А відповідно, раз це було слідчим вигідно, значить це було вигідно їхньому керівнику Авакову. Для чого це було вигідно Авакову? Для того, щоб е, зразу, без суда і слідства, звинуватити Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І, власне, в тій ситуації, товариство, ну, е, величезна подібність є тих подій, які відбувалися чотирнадцятого жовтня, як і тепер. До речі, ми до цього часу не знаємо, а чим же закінчилося. Рік часу «Свободу» звинуватив Аваков. Ну і що? Які наслідки є? Чи хтось, справа закінчена, не закінчена, публічно про це нічого не відомо. А раз про це публічно нічого не відомо, значить ніякого суду і не було. І це не перший раз, коли міністр внутрішніх справ Аваков собі дозволяє подібним чином е, піарно використовувати своє службове становище, а насправді справа нічим не завершується. Ви пам'ятаєте історію, коли Аваков зразу став міністром, оголосив, що будуть покарані всі фальсифікатори виборів, коли він урочисто всім обіцяв, що він бере під особистий контроль вирішення питання справи Майдану, коли він урочисто сам особисто наручники там чуть чи не, не одягав Бочковському на засіданні Кабінету міністрів, коли він в Фейсбуці оголосив про те, що затриманий один з голів райдержадміністрації в Кривому Розі за хабар, і навіть все це показував, потім через тиждень той опинився знову на своїй посаді і працював, і ніяких проблем не було. Коли урочисто заявив, що справа Бузини вже, вбивство Бузини вже розкрита, а потім почало з'ясовуватися, що багато питань є невідкритих, ну і багато іншого. Власне, що свідчить про брехню Авакова, а відповідно, що свідчить про політичну упередженість Авакова і його політичної сили в цих справах щодо свободи.
Виходячи з цього, ви можете бути впевнені, що Гуменюк не кидав цю?
Я зараз ні в чому не можу бути впевнений, бо Свобода, враховуючи отаке упередження, наголошує з першої, з першої години, власне, цієї, після цієї трагедії. Ми вимагаємо ретельного розслідування цієї справи. І ми перші є зацікавлені в тому, щоб це розслідування пройшло чесно і неупереджено. Але ми не віримо, що Аваков може провести таке розслідування без політичної заангажованості. Тому ми і вимагаємо, і наші депутати зразу внесли пропозицію е, оголосити відставку Авакова, е, щоб в парламенті за це проголосували. Зрештою, його як політично упередженого треба усувати зараз від цієї посади, якщо суспільство, а справа дуже резонансна є в суспільстві, ви це розумієте, якщо суспільство буде потребувати і суспільство буде вимагати, власне, детального і ретельного розслідування у цій справі.
Пане Олеже, а позов до Авакова вже подали чи тільки готують?
Ми підготували, ми підготували цей позов на Авакова. Є конкретні статті Конституції України, які порушив Аваков. Ну і відповідно він є готовий, остаточно його буквально вичитують юристи, і в понеділок офіційно ми його направимо, бо насправді, ну, незалежні юристи, правники запевняють, що ми гарантовано повинні виграти цей позов, якщо, звісно, що будемо говорити про чесні суди. Хоча ви ж знаєте, що після Майдану ні один суддя практично не попав під люстрацію, незважаючи на те, що Свобода пропонувала правильні е, зміни е, і доповнення і постанови е, українського парламенту, які, на превеликий жаль, тоді не були підтримані тодішніми нашими е, майданівськими партнерами в парламенті. Дякую, товариство.
Колеги, дякуємо.
Дякую.
Пане Олеже, будь ласка, ми
Так.
Питань немає?
трошки запізнилися. Що, що вас запитали?